Те, що робиться з цим законопроектом і тим, що його прийняли, це насправді, ну, я вже казав, дуже сильно руйнує це все, і це дуже сильно мене обурило.
А які у вас є вимоги в контексті цього законопроєкту до Верховної Ради, до Зеленського?
Особисто в мене, в мене такі вимоги. Я хочу, щоб цей законопроект просто від, відмовили. Вони, е, вони не мають права, тобто, приймати такий закон, зокрема, в воєнний час це зараз не на часі. У нас є більшість питань, які потрібно вирішувати. Корупцію потрібно вирішити іншим путем. Зокрема, потрібно в першу чергу, в першу чергу, якраз незалежність і потрібно те, що в мене написано, геть корупцію. Якщо ми все-таки відкликати цей законопроект, надати незалежність НАБУ та САП, і, і ці органи будуть керувати незалежністю без е, конкретного впливу саме центральної влади, це підвищить саме нашу боротьбу з корупцією. Ми ж наближаємося в Є С, ми хочемо стати європейською країною, ми зробимо всі можливі кроки для цього всього. Якщо ми приймаємо цей закон, це для нас стає як такими гратами. Ми не зможемо пробратися до е, європейської нашої мрії. А повірте мені, вся е, молодь, вся молоде покоління України мріє про те, щоб Україна була європейською країною. Ми робимо для цього величезні кроки. Ми будуємо, у нас дуже перебудовується наш світогляд. Ми створюємо е, максимально гарні умови для того, щоб боротися з корупцією. Але оцей законопроект це все просто руйнує. І він руйнує мрію мільярда, мільйонів молодих людей в Україні.
Можливо, ви хочете додати щось із того, чого я вас не спитала?
Е, повторіть, будь ласка, питання?
Можливо, ви хочете додати щось із того, чого я у вас не спитала?
Ні, дякую.
Так, а можна я тоді запитаю? Розкажіть, будь ласка, про акцію. Хто тут разом з вами стоїть? Як ви дізналися про цю акцію? О, Бо я бачу, що тут досить багато людей. Як зорганізувалися?
Е, ну, дивіться, ця акція сформувалася, наскільки я знаю, можливо, це організовано, можливо, ні, тому що я е, прийшов на цю акцію буквально недавно, можливо, хвилин двадцять тому назад. Е, я дізнався про це, тому що зараз у всіх телеграм-каналах пишеться про цю акцію, намагаються люди приєднуватися, і мені дуже подобається, що це мирний пікет, розумієте? Е, ця акція не спрямована на те, щоб зараз ми тут руйнували, що, не дай Бог, ми зараз розуміємо, який час, ми розуміємо, що відбувається. І я хочу, щоб всі, хто побачить це, приєдналися, звичайно, до цієї акції, тому що це мирний пікет. Ми українці, ми народ, який завжди намагається проти чогось боротися. Ми не сприймаємо те, що відбувається зараз в країні. Ми – це сила. Народ – це сила в Україні. Не влада, народ – це сила. Завдяки нам будується ця країна. І ми маємо право вирішувати, що відбуватиметься в цій країні. Тому даний мітинг я вважаю дуже гарною можливістю це показати. Тим паче, це на мітинг зібралося, видно, що доволі розумні люди. Тут зібралися дуже гарні, дуже гарна молодь, дуже гарні гасла. Ніхто не матю, ну, не матюкається, не використовує нецензурну лексику. Всі максимально... Е...